Мені здається, я дуже неприродно виглядаю, насправді. Люди, які мене знають, якщо подивляться це відео, то скажуть, що я якась не така. Це те саме моє перше відео для Ютубу. Вчора мені виповнилося 25 років, і, в принципі, це мало, мабуть, бути відео моїх 25 інсайтів за 25 років, але ні. Це буде відео про те, як я нарешті, нарешті в 25 років наважилася закинути отаке перше відео і хочу закинути і зрозуміти, що це було не так складно, як я думала. Це було не так стрьомно. Хух, я це сказала, ладно. Якщо чесно, я ще зараз на тій стадії, яка думає, типу, ти ж не виставиш це відео, Тань, будь ласка. Але я виставлю. Яка буде концепція, про що тут буде і хто я така? Давайте розкажу. Ви взагалі підписуйтесь, того, що я не планую зупинятися. Я не планую зупинятися, думаю, тут буде дуже цікаво, класно і взагалі, ну, типу, ви підсядете. Хто я така? Мене звати Таня, мені 25 років. До речі, мені дуже подобається ця цифра, я не знаю, я цього якось не соромлюся, хоча інсайт все-таки один скажу. <laughs> Я думала, що в 25 років ти дуже дорослий. Так от, я психолог, я навчаюся на психолога, моя перша освіта медична. У 22-му році я закінчила медичний університет, не пішла в інтернатуру, тому що вже була в Португалії, і я вирішила... Спочатку я думала, звичайно, йти тут в інтернатуру, але ні. Я вирішила, що я буду навчатися на психолога ще в 22-му році, коли війна ще не розпочалась, за місяць до війни. Коли я виїхала в Португалію, з початку війни я подумала, ну все точно однозначно буду вчити психологію, бо це знадобиться. Я пройшла декілька курсів по ПТСР, по адаптації в новому середовищі. Чесно, я не брала жодного клієнта з того часу із таким конкретно запитом, тому що мені дуже страшно. Мені дуже страшно, що я не зможу контейнерувати оце все, оцю всю біль, оці емоції такі жахливі, які в людини можуть виникнути. Тому я не беру таких клієнтів зараз, чесно вам признаюсь. Я вивчаю психологію, виходить, з 22-го року, з початку 22-го року. До цього я, в принципі, дуже великий любитель науково-популярної літератури по саморозвитку. І тому я багато таких якихось відосів дивилася, слідкувала за психологами різними, дивилася їхні прямі ефіри. Нічого не купляла так з якихось курсів. Це був перший курс, який я купила по навчанню на психолога в січні 22-го року. Я купила навчання. Я пам'ятаю, я тоді ще не сказала мамі. Не сказала мамі з татом, того що я думаю, типу, Ну, я ж маю бути лікарем. Типу, всі очікують, що я буду лікарем, як це я піду зараз на психолога вчитися. Я нікому не сказала, ніхто абсолютно не знав. А ні, знав. Моя сестра старша і ще одна сестра, дві сестри моїх знали. Це реально мої найближчі люди. Я взагалі топлю завжди за сімейні відносини, стосунки, от такі якісь. Тому що сім'я – це єдині люди в вашому житті, в моєму житті, принаймні, це окей, мій досвід, да? Які вас підтримують, які вас люблять, які раді за вас от прям щиро, як за себе. Я думаю, що це дуже велика цінність знайти таких людей. І є такі друзі. В мене є такі друзі, але їх дуже мало. Насправді таких людей знайти – це скарб. Це просто, я не знаю, хтось за мене, мабуть, сильно молиться, да? Що я таких людей знайшла в своєму житті. Ну, в принципі, що я родилась в такій сім'ї, да? Що в мене є, по-перше, сім'я, яка мене підтримує. Мамі я не сказала, бо моя мама, в принципі, чесно, далека від психології, і тато, в принципі. Вони, ну, я впевнена, що вони не розуміють толком, що таке робота психолога, вони думають, що це просто... Але ні, я теж так раніше думала. <laughs> Облом. Жартую, не облом, це дуже цікаво. Так як я в дитинстві дуже любила детективи, то психологія і консультації з клієнтами – це для мене якесь певне розслідування. Дуже цікаво, ти просто задаєш питання, кудись ідеш, щось шукаєш. Кайф. Просто. Що я планую розповідати тут? Чим я можу бути корисна? Хочу сказати, що не будуйте ніяких очікувань. Тут не буде якихось супер над, я не знаю, знань, інформації, того, що вам прям вас полікує і замінить консультацію психолога. Я такого не обіцяю. Хочу розповідати тут багато різних штук. Десь, можливо, я хочу розповідати у відео свій досвід, да? Як саме психологія мені допомагає жити те життя, яке я живу. <laughs> Якщо так можна назвати, да? Тобто для мене зараз психологія – це як мій надійний друг, який вказує орієнтири, да? От, показує, куди можна йти, куди не варто, а куди дуже хочеться, але краще не треба. І це дуже класно. Насправді, завдяки психології моє життя кардинально змінилось, моє оточення за цих 2 роки. Я розумію, що ця війна ще, тому що, ну, типу, моє оточення змінилось, тому що я виїхала з України, і я живу зараз в Європі, в Португалії. І Типу, мені потрібно було починати все з нуля. Нові знайомства, нові друзі. Так, в мене залишилися друзі, які в мене були до війни, але час насправді і відстань випробовує стосунки дуже, дуже сильно. А проблеми то взагалі. І тому багато друзів відпало насправді. З багатьма ми перестали спілкуватися, але є ті, які залишились, і я цим дуже ціную. Насправді розвійте цей міф, що психологи – це суперосознані люди, усвідомлені люди, які такі: «Мені этот мир абсолютно понятен». Ні. Ми також провалюємося в різні емоції, стани. Нам також боляче, ми також плачемо, ми засмучуємося, навіть якщо розуміємо, що це було нам непідвладне, або це ми винуваті. Ми можемо себе гнобити, чмирити, винити. Але так, рівень усвідомленості у нас вищий, це однозначно. І, в принципі, мені здається, основна мета роботи з психологом – це підвищити ваш рівень усвідомленості, да? Покращити ваші стосунки з собою, щоб ви для себе стали другом. Знаєте, це такий якийсь психолог, це якийсь такий третій друг, який знайомить двох людей і намагається зробити все максимально <laughs> можливе, щоб цим людям двом було комфортно між собою спілкуватися. Знаєте, такі бувають моменти в житті, коли ти знайомиш своїх друзів, класних двох, які між собою були раніше не знайомі. І ти намагаєшся зробити все можливе, щоб їм обом було комфортно. Ось десь психолог так робить, але тут не про спасательство. Тут про більше здорову комунікацію, де ти намагаєшся показати людині можливі шляхи зустрічі цих двох людей, тому що ми дуже часто не знаємо себе. Ти можеш запитати в жінки, що любить твій чоловік, вона розкаже, яке улюблене його блюдо, колір, одяг, я не знаю, машина, марка машини, про машину вона все розкаже. Але вона не знає, типу, а що вона любить, да? Чим вона любить займатися вільний час? А вона така: у мене є вільний час, а чим я люблю займатися? Ну, роблю щось по дому. Ми дуже погано себе знаємо. І ось наша задача – це знайти ось ці стосунки з собою саме. Дуже часто в цьому допомагає дійсно психолог. Напишіть, які вам теми цікаві, щоб я висвітлювала, про що б ви, можливо, хотіли, щоб я розповідала. Такі якісь ненапруженій обстановочці друзів, дружній такій. Я не знаю, я б хотіла, щоб це було щось ненапряжене, щоб це була така дружня розмова, але по ділу, да? Не хочу, щоб це відео тривало більше 15 хвилин, тому що зазвичай саме стільки займає у мене <laughs> прийом їжі. Хоча інколи я включаю ж YouTube і коли готовлю, тому Maybe, maybe. Ну, до 30 хвилин максимум. Я не люблю відео, які там. Я так дивлюся 40 хвилин. Ні, я не буду дивитися, це просто принципіально, бо <laughs> це просто виб'є мене із мого розкладу розпорядку дня. Добре, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що мені вдасться <laughs> змонтувати це відео і виставити його, наважитись виставити, ось як. Тому що, ну, я дуже прискіплива до себе буваю, і така, ну, я на такому фоні знімаю. Там, це ж все не для Ютубу, в Ютуба має бути якийсь luxury, у мене нема мікрофона. <laughs> Багато таких всяких моментів, які мене дуже довго зупиняли. А потім я подумала: Таня, тобі 25 років стукнуло, нема вже куди відкладати. 12 років ти не знімала відоси, тепер маєш. <laughs> Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Це насправді, мабуть, приємно, неочікувано. Взагалі дуже дивно говорити це якось, наче в майбутньому теперішньому часі. Якщо є якісь запитання дійсно про мене, або хотіли б, щоб я якусь тему висвітлила, пишіть в коментарях, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій Instagram, я там теж real life показую. Все.